Друзі. О! Ось вона. Що це таке? Що це таке? Я сильно не розбираюся у монетах. Друзі, це просто неймовірний шквал емоцій. Перша класна монета. Подивіться, це тисяча шістсот п'ятдесят п'ятий рік. Клас. Пес, ти задоволений? Ой, друзі, це неймовірно. Це мій третій вихід в ліс. Офігеть. У мене немає слів. Якийсь двойний. Трик, трик, трик. Добре, зараз будемо копати. Ось, друзі, вже без пінпойнтера. Це вже четвертий сигнал. Третій був маленькою, маленьким фрагментом монетки. Вони дуже-дуже крихкі. І я боюсь їх навіть чистити. Але обов'язково це зроблю і вам покажу. Ось, друзі, що вдалося викопати практично з одного місця. І там ще є сигнали, але я вже так втомився. Тут ще половинка якоїсь монетки. Мабуть, ще повернуся в те місце. Ну, я думаю, для першого разу і третього загалом з металошукачем це непогані знахідки.
Підписуйся на ТехноСело. Тут природа працює замість тебе.